Село Malomykhailivka, що на Дніпропетровщині, це кордон Дніпропетровської області та Донецької. Нещодавний прильот знову по цивільному об'єкту. Ну, по суті, це, що це у нас? Будинок культури був і вигоріло все, що тут було. А, склад для зберігання гуманітарної допомоги для населення, ну і все воно розлетілося, роз, розгоріло і розбито повністю майже. І що, люди знову, знову почали відселя евакуюватися. Зараз ми приїхали, забираємо людей і їдемо в більш безпечне місце.